За все. Слава Ісусу Христу, благословенного всім вечора і мирного вечора. Дякуємо Богу, Збройним силам. Дочекалися вечора, щось робимо. Що я роблю? Вару дітям на ранок суп. Суп картопляний з тушонкою. Собі ставлю пектися. Діти теж люблять. Грушечки, яблучка, то печу. То на дієті Філюк. Грубий все одно. Їм багато тих яблук, грушок, вони ж теж калорійні. І вирішив на ранок. Ото намочу горох. Сьогодні був на обіді, а там давали горох. Як там горох добрий, як масло. То в кого лежить пачка гороху, хай вона не лежить. Зваріть її. А тоді можна пиріжки зробити. Можна зробити суп потім, якщо лишиться горох. О, що я роблю? Раніше я його перемию і на ніч намочу. І на ніч намочу. І рано варити буде як масло. О, то, казала бабця колись. Каже, діти, їжте горох, то буде, каже, вас в животі повненько і в штанах тепленько, так казала моя бабуся. О, перемию, намочити горох і можна дати трошки соди. Сода то не хімія, сода то нормально. О, і будете мати, будете мати файне, модне і вигодне їдло. Деяке ти ж горох жовтий, хай ну ще миється. Всім здоров'я, добра, до зустрічі в двадцять першій годині на проповіді Євангелія.